Це насправді молодь, яка здатна змінювати, я думаю, нашу Україну.
Супер радий і здивований тому, що дуже багато людей дуже швидко вловлюють якісь ідеї.
Вони готові навпаки викладатися наповно, а не після якоїсь там невеличкої поразки, як це буває в дебатах, там закриваються в собі.
Їхні перші промови, коли ми тільки розповіли людям про дебати, були одними, а от ми вже зіграли декілька раундів і зараз продовжуємо грати. І я вже відчуваю зміни, що
Вони зацікавлені в тому, що з ними буде далі.
пройшло півдня, і людина вже засвоїла частину інформації, вона вже змінює спосіб структурування своїх думок.
Я на своєму власному прикладі знаю, як дебати можуть міняти тебе, твоє світосприйняття, твоє мислення.
Дебати насправді дуже допомагають структурувати і обробляти інформацію.
Ти говориш коротко по суті і стараєшся навпаки зрозуміти точку зору іншої людини, що робить з тебе класного співрозмовника.
Ота велика кількість імпактів, тобто того впливу, який дає дебати саме в підлітковому віці, тобі допоможе стати доволі впевненим в собі в дорослому віці.
І оце вміння якось ставити правильні питання і шукати інформацію, це, мабуть, те, що дають дебати.
Навіть банальні речі ти спробуєш якось зрозуміти на якомусь вищому рівні.
Ти точно зможеш стати людиною, яка точно знатиме, що вона хоче від цього життя, які вона зміни хоче творити.